Всім привіт! Сьогодні у нас, звісно, крафт, як я і обіцяв. Будемо намагатись зробити два крафти. Перший крафт, як ви бачите, ми будемо намагатись зробити, щоб вибити нову колекцію. Це або під P2000 Wicked Sick, або AWP Doodle Lore, він мені дуже подобається, або UMP 45 Wild Child. На все це у нас є разом майже 40%, тобто 13,79, 13,79, 13,79. Це все інше шлак. Окрім того, що я засунув ще сюди обріз, котрий дає нам 3%, 3,45 на AWP Bach. Дуже круте АВП, воно нас дуже окупає, воно коштує 94 бакса. Усього цей крафт коштує 44 бакси. І дві речі нас окупають. Єдині це або АВП Bach, або АВП Doodle Orb. В принципі, не так погано, тому що далі ми будемо намагатись крафтити вже таємне. Тому давайте закидаємо це все до крафтингу. Ось я трошки тут закупив. Мак, Дігл, ще один мак, Скар і 4 нових скіна, котрі у нас є. Останнє ми додаємо, мабуть, ось цю МП5. Давайте 3, 2, 1. Сраний укус змії. На нього було 7%. Нам видало 7%, розумієте? 7. Що робити? Що робити? А робити ще один крафт. Тому що, в принципі, ми можемо зробити ще один. У нас є МП9 і Мак 7. Мак 7 щойно з фабрики, МП9 з численними подряпинами, в принципі. Другий крафт. Скільки тут? Відсотків 20, може? Щось таке. На цю колекцію. Сподіваюся, що вона вистрілить. Давайте 3, 2, 1. Нова графіт. Це, бляха, просто нова графіт. Щойно з фабрики. І так, ось наш шанс. У нас є 30% на те, що нам випаде або калаш, або оця Well-Worn М-ка. Якщо випаде М-ка, це дикий окуп. Це просто дикий окуп. 337% плюс. Це прям, ну, топово буде. 253 бакси вона коштує. Це теж буде, в принципі, окуп, але на 3 бакси це не має значення, не має сенсу, в принципі, і Battle Scarred. Ладно. Все ж таки я вирішив докупити ще один. Ще один P2000 Wicked Sick.
У нас по шансах виходить, що у нас буде 40% на цю колекцію. І якщо ми вибиваємо її, просто ми в кайфі. Я хочу навіть калаш, я буду, ну, реально радий навіть калашу. Але якщо ми виб'ємо зараз М-ку, ну це буде просто космос. Це буде М-ка за 250 баксів. 40%, 20% на М-ку. Це доволі великий шанс для крафту. Побажайте мені успіху. Давайте 3. І 2. І 1. Фух, not bad. Я вибив червоний калаш. Хедшот. Я вибив все ж таки калаш. Це не М-ка, на жаль, дуже на жаль, але це червоний калаш. І я задоволений. Я казав, що буду задоволений навіть калашу, і я задоволений. Що у нас по флоту? Флот 0,5. Ой, вшатаний який. Але це круто. Це дуже круто, я дуже радий йому. Коштує цей калаш зараз 2370 гривень. Та ні, ми в окупі. В принципі, ми в окупі навіть. Тому це дуже непогано. Це дуже круто. Новий калашик. Ну, виглядає прикольно, але, ну, не знаю. Я від нього не тащуся, чесно скажучи. У мене інший калаш трошки, він мені подобається. Але виглядає так. Гарно дуже. Доволі гарно. Тобто, ну, з ним прикольно грати, він переливається такий. Не знаю, можна і залишити, в принципі. Хоча, скоріш за все, я його пущу на розіграш. Тому усім дякую. Усім гарного вечора або гарного дня, дивлячись, хто коли дивиться. Дивіться, скоро будуть розіграші, вже гарні розіграші, от на такі айтеми, на такі скини. Тому підписуйтесь на канал, я його тільки починаю вести, тільки розбираюся з усім, намагаюся розвивати український YouTube. Буду дуже вдячний вашим коментарям, вашим якимось порадам, ну, лайку та підписці. Тому всім дякую та слава Україні!